Як я можу бути впевненим у своєму порятунку? Як мені подолати спокусу? Як мені перемогти тривогу? Як отримати прощення? Існує лише один шлях до Бога. Чому у християн так багато проблем. Чому я не бачу відповіді на свої молитви. Чи існує гріх, який Бог не може пробачити, що таке віра, яка найбільша заповідь, яка найбільша заповідь? Вітаю, я Девід Джеремая. Сьогодні ми разом поговоримо про останню тему з нашого десятичастинного циклу. Десять питань, які задають християни, У цьому циклі ми відповіли на всі питання. Сьогоднішнє питання ми наводимо з писання дослівно. дослівноджіудейських книжник поставив Ісусу. Це питання, яке є назвою моєї проповіді. Яка найбільша заповідь? Ісус дав книжнику докладну відповідь, тому ми без зусиль зможемо відповісти на це питання. Відповідь Ісуса складалася з двох частин: відповіді та продовження під час передачі ми з'ясуємо сенс висловлювання, яке стало частиною сучасної культури. І найважливіше, ми подолаємо проблему застосування згідно з волею Божою. Заповіді, яку Ісус назвав найбільшою, щоб докладніше дізнатися про це питання, дивіться цей випуск поворотного моменту. Один чоловік готувався виїхати з міста у вихідні на офісний захід. Тиждень добігав кінця, і тут його оцінило. Що він забув віддати костюму хімчистку. Його хімчистка із завданням не впоралася. і Він згадав, що протилежній частині міста була інша. З вивіскою почистимо за годину. Захопивши собою костюм, він приїхав до них, зайшов до установи, заповнив талон і повідомив: повернуся через пару годин. Нащо працівник повідомив, замовлення виконаємо тільки до четвер. Але на вивісці написано: почистимо за годину. це лише назва нашої контори. Ми за годину не чистимо. Я подумав собі, як же це схоже на багатьох християн? У нас на грудях значок, я християнин але за такою вивіскою нічого немає. Це порожня самоназва. Ми її не підтверджуємо справами. Діалог Ісуса з книжником допоможе дізнатися справжнє значення слова християнин, використовуючи яке ми заявляємо про себе, як по-справжньому бути християнином, як бути плодоносним віручим, як він поводиться, як дізнатися, чи є я віруючим на ділі. Почнемо з Марка 12. 2028. назвемо це пошуком першої заповіді. Послухайте, А один із тих книжників, що чув, як вони сперечалися, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його. Котра заповідь перша? З усіх Біблія говорить, що запитав Ісуса про заповіді? книжник дуже релігійна людина? Книжниками називали переписувачів Біблії для інших людей. Він весь час проводив у Слові Божому, переписуючи святу книгу. Зараз його б назвали теологом. Ми б назвали його представником духовної еліти, богословом. Таким було питання Ісуса. Він прийшов до нього з бажанням зрозуміти це, але при цьому був переконаний, що на його питання відповіді немає. Коли побачимо контекст розмови, ми зрозуміємо про що йдеться. Іудейська традиція розділила заповіді Божого закону на позитивні і на негативні приписи. Згідно з традицією в Старому заповіті, 613 заповідей. Ви скажете, доктор Джеремая, у мене депресія. Я то думав, їх всього 10, і я ці не виконую. Якщо до 10, всього їх 613. У Старому заповіті 613 заповідей. Якщо їх розділити, то 248 заповідей говорять про те, що слід виконувати. А 365 заповідей говорять про те, що ми не повинні робити у кожному фрагменті старого заповіту. Є не тільки 10 основних заповідей, а й багато додаткових постанов. Книжник підійшов до Ісуса і запитав наставник, яка з усіх їх найважливіша. Він немов увійшов до кімнати, де на столі викладені всі 613 заповідей. Книжник каже: Ісусе виберу одну з них і скажи, яка з них найважливіша? Яка з них перша. Більшість з нас не здивувалися б, якби Ісус відповів книжнику, що перша з десяти заповідей така, двадцятий розділ книги. Вихід я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю з дому рабства. Це перша з десяти заповідей. Можна уявити таку відповідь, але Ісус сказав йому на це. Ісус відповідає йому у 29 і 30 віршах. Ісус відповів перша слухай Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний, і люби Господа, Бога свого усім серцем своїм і всією душею своєю і всім своїм розумом і з цілої сили своєї. Це перша заповідь. Те, що Ісус відповів тоді, книжнику називається Шема. Спелсшема, вода скажіть це слово зі мною «Шема». «Шема» – це назва дана старозавітньому пасажу з повторення закону 6.4.5, Який ми процитуємо слухай Ізраїлю. Господь Бог наш, Господь один і люби Господа, Бога Твого усім серцем своїм і всією душею своєю і всією силою своєю. Вона називається Шема, тому що це єврейське слово стоїть у вірші на першому місці. Слово Шема означає слухай, отже шема це наказ слухати це слово. В іудейській традиції шема найважливіший духовний пам'ятник писемності, найважливіша концепція в іудаїзмі це шема і люби Господа, Бога Твого, усім серцем своїм і всією душею своєю, це шема. Кожна юдейська дитина перш за все вчить на пам'ять цей вірш. більшість з них повторюють вірш двічі на день один раз вранці і один раз ввечері. Найбільш життєвою важливою молитвою для послідовників юдаїзму була і досить залишається шема. Це головне звернення до Бога в юдейському молитовнику. Також Шема перша частка писання, яку заучує дитина. Її цитують у синагогах, перебуваючи там, вони кладуть право долоню на лоб, щоб відсторонитися від зовнішнього світу, і повторюють Шема. Книжник запитав Ісуса, яка заповідь найважливіша? Ісус сказав: Люби Господа Бога, всім серцем, і душею, всіма силами і розумом. Що він мав на увазі, кажучи це найважливіше, що ви можете зробити, щоб стати тим, ким ви себе називаєте, це любити Господа Бога. Давайте зробимо розбір вірша. Перш за все, люби всім серцем. Коли я був трохи молодшим, до мене підійшов чоловік, доктор Джеремая, моєму другові, пересадили серце. До цього він не був християнином, але йому пересадили серце християнина. Чи означає це, що тепер мій друг теж християнин? цікава думка. Але якщо тобі пересадили серце християнина, це не означає, що ти став віруючим в Ісуса. Звичайно, ні, адже Ісус тут говорить не про насос, що нагнітає кров у судини. Він говорить про інше. Згідно з новим заповітом, серце це осередок наших почуттів і переживань. Місце виникнення бажань у серці. Ми складаємо плани, завдяки йому ведемо бесіди самі із собою. Ваше серце. Емоційна частина вас як особистості, коли ви говорите дружині, люблю тебе всім серцем, ви не маєте на увазі дорога. Я люблю тебе моїм насосом, грудній клітці. Ні. ви любите свою половину всім серцем, але іншим. Тобто, всіма емоціями, всіма бажаннями, почуттями, Всемогутній Бог не бажає бачити нашу байдужість до нього. Він жадає, щоб ми любили його полум'яною любов'ю. Отже, Ісус каже: ось основна заповідь люби Господа, Бога Твого, пристрасно від широкого серця. Не знаю, як ви, а коли я читаю, це викликає Так. Так, повинен так, люблю полум'яно іноді, але цікаво, як вийти на рівень все поглинаючої любові до Бога. Це ще не все. Бога потрібно любити не тільки всім серцем, а й всією душею. У цьому контексті душа це центр волі, де спочивають бажання, яких ми дотримуємося. Ви любите всемогутнього Бога всією душею. Саме так ви рухаєтеся вперед. Ви приймаєте рішення в душі. Всі починання зароджуються в душі. Там ви в. Включаєте запалювання в душі, ви любите Бога всією своєю енергією. Люби Бога всім серцем, всіма почуттями. Люби Бога, всією душею, всією енергією, і волею. Третє, люби Бога всім розумом. Ви стали християнином, але розум на полицю. Не кладіть інакше, як ви без розуму зрозуміли б Євангеліє. Якщо ви християнин, то стали таким завдяки Євангелію. Проникнув у ворота вашого розуму. Бог подарував нам розум. Він належить Богу. Господь бажає забезпечити розум всім не. Обхідним і використовувати в служінні йому. Люби Бога всім розумом. Клайв Льюіс написав: Бог не створював ледарів, у тому числі інтелектуальних, тобто змушує працювати свій розум і всі інші частини своєї особистості. Льюіс пише: якщо ви думаєте про те, щоб стати християнином, я попереджаю вас, ви вступаєте в те, що перетворить всю вашу істоту, мозок і все інше. Дякую, Господи, за братів і сестер, які надихали мене своєю своєю інтелектуальною силою і своїми дарами багато з них сидять тут, тому що вам подобається живити розум істиною, що Бог діяв через вас духом і словом, щоб змінювати життя на краще. Люби Бога всім серцем, всією душею. Люби Бога всім розумом. Останнє люби Бога всіма силами, сили це фізичні можливості, фізичні вміння. Використовуйте тіло щоб явити любов до. Бога, використовуйте свої сили дані їм на служіння людям. Я дам їжу для роздумів, походу проповіді. Будь ласка, задумайтеся на хвилину про дослідження першої заповіді. Ось цитата першої заповіді: люби господа, твого бога, всім серцем, своєю душею, всім розумом. І всіма силами. А тепер продовження першої заповіді. Марка 12.31, А друга однакова з нею люби свого ближнього як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над отці. Цікаво, книжник поставив Ісусу одне питання, а отримав дві відповіді. Ісус сказав: ось перша заповідь: люби Господа, твого Бога, всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами. А друга подібна до неї люби ближнього як себе. ви знаєте, що наступний вислів називають золотим правилом. А саме роби з іншими так, як ти хочеш, щоб чинили з тобою. Дуже довго. Із багатьох причин золотим правилом нехтували, перекручено його розуміли, неправильно застосовували і зловживали ним. Давайте поговоримо про те, чим не є золоте правило, а потім дізнаємося його суть. По перше, зауважте ця заповідь. Це золоте правило, не є невичерпним. Якщо застосовувати його нехту чи контекстом, у вас будуть неприємні наслідки, і це призведе до розбратів з ближніми. Як це відбувається? Якщо Прибрати заповіді про любов до Бога і до ближнього, і при цьому користуватися золотим правилом як життєвим девізом, ви будете ставитися до людей, так як хочете, щоб вони ставилися до вас. Роби з ближнім не так, як ти хочеш, щоб чинили з тобою, а так, як ближні хочуть, щоб чинили з ними. Тобто не вимірюй свої відносини з людиною, яку любиш своїми бажаннями, але спробуй з'ясувати, що відбувається в серці людини, і постарайся заповнити його потреби. Це називають платиновим правилом. Воно не відрізняється від золотого, просто платинове, сформульовано в рамках головних заповідей. по перше, золоте правило не є вичерпним. Не можна зробити його головним і сказати живу за золотим правилом якщо жити так, не контекстом нового заповіту. То не робите помилок, і можливо, не живете собі ворогів. Правило не тільки невичерпне, але і недосконале. Ось найважливіший аспект, який доводить, чому він недосконалий. Перетворіться на слух, ви не потрапите на небо, виконуючи золоте правило. Не відійдете туди. Одного разу ви постанете перед Господом, і він запитає вас, чому я повинен пустити тебе на небо. Ви відповісте, я виконував золоте правило. Ні, відійди від мене. Я ніколи не знав тебе. Якщо золоте правило недосконале, що не вичерпне, тоді толку від нього. Нам властиво робити добро лише собі коханому. Функція золотого правила і другого я частина відповіді Ісуса на питання про найбільшу заповідь, яка дана, щоб зрозуміти дійсно зрозуміти, що таке любов до Бога, щоб ми перестали дивитися на себе і почали піклуватися про ближніх. Це переконливий доказ. Ми скоро закінчимо. Послухайте. І якщо ви ретельно досліджуєте Біблію, то виявите принцип, який кидається в очі при вивченні багатьох пасажів. Можна було відобразити на екрані і докладно розібрати 10 з них, але я дам вам три уривки на нашу тему. Це до Филипп 2.4. Не про себе тільки кожен дбає, але кожен і про інших. Римлян 15.2. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування і перше до Коринтян 10.24 Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього хтось сказав, якщо ми любимо ближнього як себе, то коли ближній втрачає роботу, ми відчуваємо себе так, ніби нас самих звільнили. Коли у ближнього вмирає кохана людина, ми переживаємо немов супутник життя, помер у нас. Якщо ми любимо ближнього як себе, ми ламаємо бар'єри між нами. Наближаємося до серця того, кого любимо, і дізнаємося про його потреби. Ми співпереживаємо ближньому так, ніби самі потребуємо того. ж. У близькосхідній культурі часів ісуса в культурі є ряд слів, що позначають любов. Одне з найвідоміших це ерос, від якого походить слово еротичний сексуальна чуттєва любов. Є слово сторге. Воно використовувалося для позначення дружньої любові, дружньої прихильності між приятелями, християнами. Отже, еротична любов і любов друзів. Коли Ісус прийшов на землю, з'явилося нове слово. Це слово «агапе». Про нього майже не знали до приходу Христа. А все тому, що слово агапе це слово від Бога. Воно описує Божу любов до нас. Ось найкраще визначення любові агапе дарувати благо людям, не чекаючи нічого натомість. Саме так полюбив нас Бог. Чому він полюбив нас так? Відповім відразу: ми нічого не можемо дати Богу. Якби він не полюбив нас любов'ю, Агапе, то не полюбив би взагалі. Якби його любов була, як у людей світу, він би ніколи не полюбив нас. Але він полюбив нас раз і назавжди, тому що це було його серце. Не чекаючи нічого, чим ми могли б віддати йому. Біблія говорить, що саме цю любов ми повинні проявляти до своїх ближніх. Нехай не сняться вам, тривожні сни через це, що ви три тижні чекаєте добра у відповідь від тих, кому проявляєте свою любов. Коли ви любите людей, любов'ю агапе. Ви любите їх, тому що вас божественна природа. Завдяки їй ви і любите. Ви не очікуєте від них взаємності. Незабаром ми закінчимо читати цей текст. Зауважте, що перша заповідь має перевагу. 12 розділ від Марка. Ісус. Робить пояснення у відповіді, про яку я говорю, дає їм відповідь, яку ми обговорили, і дивиться, що відбувається. Книжник сказав йому: добре вчитель, істину сказав, ти що один є Бог і немає іншого крім його, і любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею і всією міцю, і любити ближнього як самого себе є більше всіх. Все опалені жертв. і яка глибока думка. Ось книжник а хто такий книжник, член вищого духовенства. Що він робить? Живе в ділянці храму, де приносять жертви і здійснюють ритуали. Це керівник іудейського поклоніння з зовнішньої сторони їх духовного життя. Коли книжник ще не отримав відповідь від Ісуса, він оцінював себе наскільки він хороший чи поганий за власними жертвами і приношеннями щодо дотримання всіх вимог іудейського закону. Кону можливо, він говорив, що судить себе <плес> вірно. Нині цей книжник слухає пояснення Ісуса про справжній стан речей у своєму житті і вигукує Господи, я зрозумів. Я усвідомив, що любити тебе всім серцем, душею, розумом, і любити ближніх як себе набагато важливіше всіх моїх жертв, церемоній та інших релігійних дій. Неможливо осягнути всю важливість тієї миті. Ось людина, яка живе в центрі юдейської релігійності, і він визнає, що вся його діяльність, яка доставляла йому іудею, радість на другому місці після любові до Бога всім серцем, всією душею і любові, до ближнього як до самого себе. Такої відповіді навряд чи від нього можна було очікувати. Він поставив систему жертвоприношень на третє місце. Це було настільки переконливим, тому що про це сказав богослов з вищого духовенства, служитель храму. Як на це відреагував Ісус, переходимо до останнього вірша Марка 12,34. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав. Промовив до нього ти недалеко від Божого царства. Те, що ти зрозумів сьогодні про важливість любові до Бога і ближнього наблизило тебе до царства Бога. Недалеко ти від нього. Біблія оповідає після того, ніхто вже не смів питати його. До певного часу зверніть увагу на слова Ісуса. Недалеко Ти він підтверджує сказане вчителем закону. Ти щось зрозумів і ти недалеко від царства Бога. Але недостатньо бути недалеко від царства. Він ще не в царстві, а лише недалеко від нього. Тобто не цілком обрав Боже правління у своєму житті, хоча і стоїть неподалік від царства. Потрібно не тільки схвалювати сказане ісусом, Будь ласка, повністю підкоряйтеся його владі і виконуйте Його веління, розуміти істину, але ще не виконувати її означає бути недалеко від царства уявіть що ви постали перед богом і він каже чому я повинен пустити тебе на небо господи думаю я недалеко від царства вважаю що близький до нього щоб увійти до небес, не можна бути близько до неба. Потрібно бути на небі. потрібно бути на небесах. Повірте моїм словам, прийміть того, про кого ми говоримо. Прийміть Ісуса Христа Спасителем. Не потрібно стояти поруч з Богом, потрібно бути в бозі. Озираючись на діалог книжника з Ісусом, нагадаю, як все складається воєдино. Книжник задає Ісусу одне питання і отримує на нього дві відповіді. Яка перша за Заповідь, відкрита йому Ісусом. «Люби, Господа твого Бога всім серцем, душею, розумом і силами. і люби ближнього як самого себе. Одне питання і дві відповіді. Тепер у своїй відповіді Бог зводить дві відповіді в одну. Так виходить одна відповідь. Як любити Бога? Любити Бога, виявляючи любов до ближнього. Любов – це не тепле, приємне почуття в серці. Любов це дії. Коли любиш, ти щось робиш для коханого. Коли любиш, ти щось робиш. Ось, Вельми переконливий наочний приклад з бесіди Ісуса із учнями на Оливній горі. Слідкуйте за розповіддю на екрані. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його прийдіть, благословенні Отця Мого, успадкуйте царство уготоване вам від створення світу, бо алкав я і ви дали мені їсти, жадав, і ви напоїли мене. Був мандрівником, і ви прийняли мене. Був наги, і ви одягли мене. Був хворий, ви відвідали мене, в темниці був і ви прийшли до мене. Тоді праведники кажуть йому відповідь: Господи, коли ми бачили тебе жадібним і нагодували. Або спраглими напоїли, коли ми бачили тебе мандрівником і прийняли, або нагими одягли, коли ми бачили тебе хворим або в темниці і прийшли до тебе. І цар скаже їм у відповідь істину кажу вам так, як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Ісус сказав: Якщо хочете любити мене, тоді любіть інших, бо, люблячи інших, ви любите мене. Повернемося до списку Господа, як він мудрий. Що в списку? віддай їжу голодному, напої спраглого, віддай одяг незаможньому, вияви увагу хворому, відвідай його в лікарні, відвідай його у в'язниці. Ось це список про нього. йдеться в писанні. Ти любиш Бога, люблячи людей. Ти служиш йому, служачи людям. Ми перестаємо мати духовну в лапках любов і тепер як потрібно стіснюємо її на ділі. Ми маємо істину, але далі нашого будинку про неї ніхто не знає. Маємо віру, але хіба хтось знає про неї за порогом нашого дому? А Біблія виховує нас. Дізнайся, як жити згідно з християнською табличці, яка перед твоїм будинком хочеться жити як справжній християнин. Ось порада. Простай при цьому дуже глибока. Люби Господа всім серцем, душею, розумом і силами. Це означає, я повинен любити ближнього всім серцем, душою, розумом і силою. І люблячи ближнього, я тим самим люблю Бога. І на ділі виконую першу заповідь. Дану мені Богом. Дякуємо, що приєдналися сьогодні до програми Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. І Якщо ви бажаєте мати з ним стосунки, то першим кроком має стати ваше покаяння. Коли ви попросите Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем, прийнявши рішення прийняти Божий дар спасіння, ви вирушите в подорож з Богом як нове творіння у Христі. Якщо ви зробите цей крок сьогодні, то я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в одній з помісних церков поруч із вами. Там ви зможете продовжувати своє зростання у вірі, яку ви знайшли. Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні з Богом до наступної зустрічі на програмі Поворотний момент.